Доброго дня, друзі! Ви на каналі Все для Ґазди. Якщо ви хочете приготувати пісочний пиріг з повидлом та меренгою, тоді додивіться це відео обов'язково до кінця. Приготування пісочного пиріга ми будемо використовувати маргарин, цукор. Перетираємо маргарин ретельно з цукром. Отака перетерта суміш у нас вийшла. Зараз ми додаємо 4 жовтка і одне ціле яйце. Також додаємо ванілін і сіль. І перемішуємо ретельно. Ось така маса у нас вийшла. Дивіться, воно таке, як творог з яєчком. Зараз ми додаємо соду. Соду гасимо з уксусом. Ось так реакція пішла. Виливаємо нашу суміш і перемішуємо. Додаємо муку, борошно. Борошно пересіяне. І замішуємо наше тісто. Сіли ми наше тісто, подивіться, ось воно таке м'ягесеньке. Зараз ми його викладаємо на пергамент. Пергамент у нас вирізаний по деко. І розравнюємо по всьому деко рівним слоєм. Ось так розкатали ми наш корж, положили ми на деко. І зараз ми пробиваємо вилочками його ретельно. Ось так. І ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 20 хвилин. Випікли ми наш корж. І зараз переходимо до приготування меренги. Меренги ми використовуємо білки, дрібка солі і дрібка лимонної кислоти. Збиваємо це зараз блендером на малих оборотах. Такої пінки ми збили до такої маси і в два етапи додаємо цукор. Збили ми нашу меренгу, як ви бачите, ось дивіться, отакі піки пишні вийшли у нас. Переходимо до заключного етапу нашого пирога. Ось меренга у нас, ось пиріг і ось яблучне повидло. Зараз ми його робимо тонкий шар, розмазуємо по нашому пирігу. Намастили ми повидлом і зараз висипаємо меренгу обережно.
І рівномірним слоєм розмазуємо нашу меренгу по всьому пирогу і ставимо випікати на 15 хвилин, температура 120 градусів. Випекли ми наш пиріг, і ось подивіться, який він у нас гарний вийшов. Зараз ми його поріжемо і подивимося, як він виглядає зсередини. Порізали ми наш пирог пісочний з меренгою, і от подивіться, отакий він м'ягенький, бачите, отакий м'ягенький, ніжний, смачний вийшов у нас пирог. Так що, друзі, пирог до чаю, нічого нема тяжкого. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, готуйте з любов'ю.